Можна білої набрати, а на кінчик червоної. І ось виходить у нас такий елемент, солярний знак, знак сонця.
Майстер-клас з полтавського розпису для внутрішньо переміщених осіб провела полтавська майстриня Лідія Орел у рамках презентації творчої виставки з декоративного розпису «Барви квітів рукотворних». Майстриня каже, захопилася полтавським розписом 6 років тому. Додає, прагне його відродити і зберегти, адже цей розпис практично знищений.
Полтавський розпис потребує підтримки і розвитку, і він повинен бути таким же відомим, як і петриківський розпис. Переважно полтавський розпис зустрічався на дерев'яних поверхнях. Так як вони недовговічні, ці поверхні, розпис практично знищений. Для полтавського розпису характерний такий мотив, як або елемент, як яблуко. Це солярний знак, знак сонця.
Олена Морозова, одна з учасниць заходу, каже, прийшла, бо колись намагалася малювати у такій техніці і хоче дізнатися про неї більше.
Цей майстер-клас мене зацікавив, тому що я, ну, мабуть, я у душі, у мене є такі завдатки творчої натури. Я полюбляю малювати все, що зв'язано з творчістю, і тому мені було дуже цікаво прийти і послухати саме про розпис.
А пані Світлана разом зі своєю донечкою Дариною у Полтаві проживає з липня 2022-го. Каже, коли дізналася, що буде такий майстер-клас, вирішили, що обов'язково підуть, аби дізнатися більше про місцеву культуру.
Ходимо лекції, слухаємо, на майстер-класи, по малюванню. Так що дитина у мене не малювала зовсім. Такий був стрес, що вона всього боялася. То ми сюди прийшли в бібліотеку, нам все роздали і кажуть: не бійтеся, творіть.
Хочеш ти малювати так, як малює майстриня?
Угу. Я сфоткала собі на пам'ять і дома попробую.
Подивитися на роботи з декоративно-прикладного мистецтва у стилі полтавського розпису можуть усі охочі у центральній міській бібліотеці. Експозиція діятиме до кінця січня.